Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! В минулій серії я все ж таки зміг дістати перчатки ті, які я хотів, а саме оці омега перчатки якості Battle Scarred, але так як вийшло всього дві серії е, з цієї рубрики «Шляхом до перчаток», наступна моя ціль на цю рубрику – це дістати такі ж перчатки, тільки в Well-Worn якості за три-чотири тисячі. Я думаю, це достатньо складно реалізувати, але ми спробуємо. І на балансі тисяча сто тридцять, а все тому, що в мене також доступні абсолютно всі е, безкоштовні найдорожчі кейси. Відкриваємо, починаємо з золотого і дивимося, що нам випаде з нього. До речі, Fairy Tail було б дуже і дуже непогано, адже Fairy Tail, по-моєму, і за п'ять тисяч є. Випадає триста вісімдесят шість. Тепер платиновий, платиновий. До речі, треба було колись почати з найдорожчого цього кейсу. Треба одну заміточку взяти. І випадає А К сорок сім. А от я не знаю, скільки він коштує. тисяча сімсот. І всі сподівання на оцей кейсик. Елітний, найдорожчий, м, безкоштовний кейс, який дається за сто тисяч оберту на сайті. І, можливо, Code Red, тільки незрозуміло якої якості. Ну, я думаю, не прям гарний. Ну, хоча не непоганий. три тисячі двісті це minimal wear якість. Це дуже непогана якість. Продаємо все, і в нас шість тисяч чотириста. Дивіться, давайте відразу е, подивимось, е, що, якщо я так введу три-чотири тисячі, ось ці перчатки, який в нас шанс. У нас з нульової шанс шістнадцять відсотків, але якщо я натисну цю кнопку, я буду ем, ну, такий, такою собі, собі людиною, бо треба ще покрутити, порозкручувати, і, можливо, якщо ми дійдемо до десяти тисяч, то я м, зроблю врешті-решт апгрейд. От зараз випадає тисяча вісімсот, відкрили за тисячу вісімсот. Ще раз тоді. І треба два АВП, просто два АВП видай мені ось тут в ряд. О, калаш, це гарно, це тисяча... О, два калаші, да ну. А, окей, тоді ми оце, це... А, ладно, це продамо теж. І можна спробувати зробити в апгрейді дві тисячі. Ось таким чином сорок відсотків шанс, але дарма я це, мабуть, зробив, адже хоча випадає, випадає дві тисячі, окей, продаємо все. І в нас є вісім тисяч. Пропоную відкрити три Save Gun Please за чотири тисячі і муха, муха і погано. В цілому не дуже. дві тисячі триста вісімдесят, окей. М-м, трошки ми злили, але давайте М, Відкриємо Hit Registration, одну штучку, подивимось шанси зараз на кейсах. Якщо вийде щось дійсно гарне, то угу, не вида. А, ну дев'ятсот десять поставимо на тисячу п'ятсот. Сьогодні по таким апгрейдикам з великим шансом підемо, але оце вже точно не випадає. Я прям це бачу, і в цілому ми зараз підзлили балансик. Але, але ми відкриємо п'ять масочних за дві тисячі сімсот. Будь ласка, окупіться. Дуже треба, щоб насправді масочні кейси окупились, бо це, врешті-решт, о, нормально, тисяча п'ятсот відкрили, ну, ту ж суму видало, до речі. Продаємо, відкриваємо ще раз тоді. В такому разі, і я сподіваюся, на два цих дігла тепер. Оце непогано. А все інше, ой, все інше дуже погано. дві тисячі двісті, поїхали, зробимо контракт цього всього. Я боюсь. Ну, натискаємо. дві тисячі двісті контракт, будь ласка. Насправді може видати, але може і, і злити. дві тисячі просто видає. Ладно, продамо. Продамо і хочу отак зробити. Дві Сицилії відкрити і нормально. шістсот двадцять і вісімсот двадцять. А відкрили ми... Так, тисячу... Ну, відкрили ми приблизно за таку ж суму. Так що ще раз. О, нормально, ще такий самий. Або оце, або навіть оце. А, відкриваємо бочковий. Ми якби нафармили з цих, ну, з тих кейсів баланс на бочковий. Хоча вона... Ну, а, давай за... Тут є за шість тисяч неонуар? Тут нема. Ладно. Тоді, тоді є шанси, знаєте, як зробити в апгрейд на три тисячі. На три тисячі, будь ласка, зайди. Незрозуміло, як би, я не знаю. Блін, ну ти серйозно? Ну, да, навіть, навіть п'ятдесят там не випало, тому, на жаль, ні. На жаль, ні. Відкриваємо ще раз бочковий, бо якщо він, ну, типу, видав погано, то, значить, зараз може... по- Юмп Неонуар це. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Ще раз відкриваємо. Ну, в принципі, я на більше, до речі, не розраховував, тому якби все логічно вийшло. Адже в минулій серії я перчатку дістав, в принципі. І так що ось так. Так що ось так. Крутимо. І... Може, окей, ц-, окей, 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 це гарно, це прям гарно. Це тисяча дев'ятсот, відкриваємо бочковий тоді. І дивимось, що нам випаде з нього. А з нього на-, агент може справа? Ладно, це теж непогано. Це теж дуже і дуже непогано, тому... Ну, це в нуль, це в нуль, так. Це в нуль. І ще разочок справа хоча б за дві. Давай за дві, гарна якість.
Я не розумію. Ой. <laughs> Я не розумію, що таке. Я, я просто. Окей. Полетіло. Тисячу. Save gun, please. Насправді, якщо глок випаде. Якщо глок ви... Справа? Нормально, три тисячі плюс три тисячі. Зараз повернемось тоді. дві тисячі п'ятсот. Е, повертаємось до бочкового кейсу. І, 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 можливо, М. А тут, тут, тут є загвоздка, мабуть, да, з цією М-кою? Те, що вона тут не... Да, вона тут недорога падає. Угу, зрозумів, зрозумів, зрозумів. тисяча дев'ятсот ще раз. Будь ласка. Ні, це погано, це погано. Прийдеться, мабуть, йти крутити. А, да. Sorry, sorry. Поїхали. І якщо, якщо випаде щось погане, я піду на кейс, який дається за ввод мого промокоду atomf шістдесят шість. Дається оцей кейс. Тіньовий абсолютно безкоштовно, депозит має бути тільки від п'ятисот, так що будьте уважними. Ну там, в принципі, коли ви вводите мій промокод atomf шістдесят шість, то все показано, всі умови показані прямо на сайті. Або ви можете перейти в мій телеграм-канал і почитати умови самостійно. Тому ось так, якби і сто, нормально, сто шістдесят, ну, оце п'ятдесят, оце п'ятдесят підпортило, хоча от в цілому окуп, бачите, п'ятсот шістдесят чотири. Підемо хайп. Хайп кейсик фастом. Оце справа, по-моєму, непогано дійсно було, але не випало, на жаль. Мафія Арсенал. Мафія Арсенал погано видає. сто... Окей, сто шістдесят. Прикиньте, як в минулій серії, коли ми зробили апгрейд. Це жесть. Це була просто жесть. От я не знаю, минула серія одна з найтоповіших за останній час. Ну і ще була серія там, де я вибив жорсткий ніж. Хто бачив, той бачив. Е, за п'ятдесят тисяч джепонтів. До речі, виглядало як схо... Хоча, може, і випаде. Випадає. Окей, окей. Як, все як в минулій серії, дуже схоже. Як мінімум, дуже схоже. Фастом. Блін, ви прикиньте, принтстрім виловити зараз. Це був би такий хайп. Це такий хайп був би, такий камбек. Банана Дей? Полетіло. Нормально, нормально. Калашик п'ятсот шістдесят шість, шістсот шістдесят один. Хайп. Будь ласка, дай щось. Це скільки? Це двісті один. Окей, можна в апгрейді зробити тисячу. Отаким от чином. Ні, тисячу ми не робимо в апгрейді, але ми робимо тисячу от таким от чином тепер. Полетіло. Ні, на жаль, на жаль, не випадає. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. І до нової серії.